Сьомого класу Підлозцівського ліцею Шпак Карина, гумореска Григорія Вдовиченка «Легко бути вчителями». Про новий закон в освіті десь пронюхав таки кум. І прийшла йому ідея ось така на ум. Нащо тяжко працювати цілий день у полі, коли легко можна вчити діточок у школі? Я кажу, та в нас з тобою освіти немає. А він на те, а хто про неї у тебе питає, навіщо нам дипломи? Це ж така морока, зараз будуть всіх нас вчити у короткі строки. Я ж не кличу рубать дрова чи мішки тягати. В школі легко, без напрягу можна працювати. Там цікаво, любий друже, день за днем спливає, ще й відпустку довжелезну завжди влітку маєш. І зарплата, кажуть люди, теж у них добряче. Так що йдемо оформлятись, швидше вже, козаче. Ми потрапили до школи саме на перерві. Та тут, шепчу куму, треба мати стальні нерви. Глянь, як діти ці гасають, швидше, ніж бджоли. Та й до шуму до такого не звикнеш ніколи. Кум говорить, закрий вуха і ходи під стіною, і ніколи не трапиться лиха з тобою. Як тільки це сказав, як хлопчик, схожий на Карузо, і з розгону, як вліпився прямо йому в пузо, з переляку чи від болю кум з лиця змінився, а той шмаркач побіг далі, навіть не спинився. А за ним метнули швидко ще якісь малята. І давай його гамселить, та ще й реготати. Покотились по підлозі, наче ті клубочки, а за ними вчитель біга, як та мама квочка. Зліва хлопці по перилах їдуть аж донизу. Один задерся на вікно, вже лізе до карнизу. Його вчителька вмовляє, просить, ледь не плаче. Злізь, Василечку, будь ласка, бо впадеш одначе. Саме в цю хвилину мама того екстремала по якійсь своїй причині в школу завітала. Як узріла ту картину, то немов здуріла, на ту вчительку сердешну вихором налетіла. І судом їй пригрозила, і звільненням лякала, бо уваги та синочку приділяє мало. Поки ми спостерігали за її дитятком, хтось поцілив мені в лоба, мабуть, із рогатки. Тут такий здійнявся регіт, чую я вже глохну. Раптом По голові м'ячем хтось як торохне, наче струмом пронизало мої бідні очі. Я кажу до кума: ні, в школу я не хочу. Ти казав, що вчителі тут живуть як у раю, але чомусь тут такого я не помічаю. Прибіжить така мамаша, ще й притягне татка, і порвуть тут кого завгодно за своє дитятко. Краще вже мішки тягати чи асфальт стелити, аніж так по лезу бритви кожен день ходити.